З ким я працюю? Відповідь проста. З усіма. Наразі маю досвід і роботи з 10-річною дитиною, і з дорослою людиною 55 років, і з віковими категоріями між цими двома учнями. Що важливо? Це те, щоб ви мали бажання і мотивацію вивчати німецьку мову. В залежності від того, де ви знаходитеся, яка ваша мета, то ми підбиратимемо матеріали і напрямок вивчення німецької мови. Може бути таке, що ви ще знаходитеся в Україні і хочете допомогти своїй дитині покращити оцінки в школі з німецької мови. Або ви вже знаходитеся в Німеччині, ваші діти ходять до німецьких шкіл, і ви хочете допомогти їм асимілюватися до нової країни. Можливо, ви самі в Німеччині, в Австрії, в Швейцарії працюєте зараз там, де ви можете працювати, і хочете перейти до нового роботодавця. Можливо, ви хочете здати тест для того, щоб почати навчатися в німецькому, австрійському або швейцарському вузі. Може бути таке, що ви просто хочете спілкуватися з новими друзями, ви хочете спілкуватися з новими членами ваших родин. Мета, мотивація може бути зовсім різна, але це основне, що необхідно для того, щоб вивчати німецьку мову. У мене є один випадок. Прекрасна молода дівчина, 16 років, приходить на пробне заняття і показує мені книжку французької мови. Дитина щиро хоче навчатися у Франції, вивчає сама французьку мову. На секундочку, я викладаю німецьку мову. В такому випадку відбувається конфлікт, і процес він просто не піде. Я дуже рада, що ми там зустрілися декілька разів, просто поспілкувалися про інші напрямки, взагалі про бажання, про те, що можна робити. Я поділилася контактами, якими могла поділитися. І я дуже рада, що ця людина пішла далі вивчати французьку мову, не німецьку. Ось коли у вас йде щире бажання вивчення німецької мови, ми з вами спрацюємося, сработаємося, все буде добре. Якщо цього немає, то тут можуть виникати певні питаннячка. Звертайтеся з задоволенням і проконсультую, і домовимося про пробне заняття. Дуже рада, що ви тут є. І до нових зустрічей!